Ой, приходь же, Мусію, та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду налю тобі прямо в ротик, поспішай же, Мусію, не барися, котик, вечорниці, вечорниці.
Добрий вечір, любі гості. Просим до світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці. Свято Андрія здавна любили святкувати наші батьки, діди і прадіди. А особливо любили хлопці і дівчата з села. Вони збиралися у будинках, співали, танцювали, розважалися. Таким чином хлопці собі шукали пару. І я сьогодні хочу, щоб ці вечорниці, такі справжні, як колись, ожили перед вами, а ігри, забави і ворожіння нагадали молодість наших предків. Будь ласка.
Ой, дівчата, мої голубоньки, ви вже вареників наварили?
Так, наварили, але не звичайних, андріївських, з капустою, з сіллю, з перцем.
Пампушок насмажили, узвару наварили.
А калиту спекли?
Звичайно, спекли.
Рум'яна ваша калита, а пахне медом. Господи, як я любила ті вечорниці, особливо калиту. Бувало, украдеш у матері кусок сала і гайда на вечорниці, аж штани тріщать. Зовсім не те тепер. Ой, вже треті півні заспівають, а вечорниці ще й не починалися. Ой-ой-ой, куди це все подівалося?
Мамо, мамо, не кажіть такого. Прислухайтеся. Чуєте, он уже дівчата йдуть. Зараз буде весело усім.
Тітко Катерино! Ідуть уже. А що там таке?
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості.
А де ваші ключі?
На горищі у вівсі, щоб ви заміж повиходили усі.
Спасибі, тітко Катерино. Дозвольте до вашої хати зайти та з вашої ласки калиту справляти.
Прошу, прошу, заходьте, будь ласка. Заходьте, сідайте, вишиванки достягайте та гарну пісню заспівайте.
Дівчата, а що заспіваємо?
Цвіте терен, цвіте терен, а Опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, а ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, а ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Годі вам, дівчатонька, сумних пісень співати. Хіба забули, який сьогодні день? Сьогодні ж свято Андрія. У нас в Україні здавна це свято в пошані, та відзначаємо його радісно та весело.
Тітонько, а розкажіть, як ворожили дівчата в давнину.
Зараз я вам розкажу декілька варіантів ворожіння. А як будете йти додому, використаєте їх. Ось, наприклад, щоб дізнатися ім'я майбутнього суженого, виходили дівчата увечері на вулицю та й питали першого чоловіка, що зустрінеться, як його звати. Яку відповідь почує дівчина, таке ім'я буде майбутнього нареченого. А ще ходили дівчата до річки, набирали намолу з дна та й приносили його до хати. В хаті цей намол уважно розглядали. Якщо там є кусочок заліза або цвяха, чоловік буде ковалем, тріска – теслею, скло – склярем, шкіра – шевцем, пісок – муляром. А якщо крім землі немає нічого – хліборобом.
Дівчата, а давайте і ми так поворожимо. Чоловіків мало в залі, а жінок багато. Давайте запитаємо, як їхніх чоловіків звати. Так зватимуть наших наречених.
Ой, як цікаво!
Цікаво. Пішли.
Як звати вашого чоловіка?
Степан.
Ой, Андрій!
Андрій. Андрій.
Дівчата, а давайте ще й такої поворожимо. У мішок ми поклали різні речі: пляшку, гаманець, книгу, викрутку. До якого предмета доторкнеться дівчина із закритими очима, буде знати, ким буде її майбутній чоловік.
Ой, як цікаво, давайте я спробую.
Давай. І що там?
О, викрутка! Напевно, буде якимось роботягою.
Давайте ще я спробую.
О, давай.
Цікаво. Я тут перемішаю. Перемішаю, перемішаю. Давай.
Тримаєш.
І що там?
Пляшка!
Певне, бармен якийсь буде.
Давай, давай. А ну, Тоні, що тобі ще там випаде?
Певно, теж пляшка.
Та ні.
Андрій всі п'ющі.
Ану, ану.
Ой, інтересно, що ж мені випало? Книжка! Буде дуже розумний. Бухгалтер якимось буде, певно.
Багатий може ще бути. Як професор, то вже багатий.
Стоп, тобі два не треба.
Цікаво, цікаво. Пляшка.
А можна і я спробую?
Можна.
Стій.
Та вже чим пошвидше.
Ну,
Ой.
давай.
Ось це щось.
І що там? Ану? Що?
О, в мене гаманець!
Буде багато.
Бізнесмен.
Багач, багач.
Оце так повезло.
Через 10 років побачимо кого. Чи збулись?
І що там? Ану?
Нічого.
Пляшка! Ой, будуть разом пити.
Не розчарована?
Будете разом сидіти.
Дівчата, чули, що зрюкнуло за дверима?
То це тобі почулось?
Дівчата, я боюся!
Та не бійтеся, дівчата! Це ж хлопці прийшли.
Та де ж це вони? Щось довго їх немає. Може, злякалися?
Може бути, зараз такі хлопці.
Дівчата, а давайте заспіваємо, може, прийдуть швидше.
Давайте.
Ой, у лузі калина стояла, ой, у лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала. Ой, у лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала, ту калину дівчина ламала, ту калину дівчина ламала, вона всіх парубків чарувала. Ту калину дівчина ламала, вона всіх парубків чарувала. Лиш одному нічого не шкодить, лиш одному нічого не шкодить, він до неї щовечора ходить. Лиш одному нічого не шкодить, він до неї щовечора ходить.
Прийшли, почули, почули.
Аго, чи є хтось у хаті?
Заходьте, заходьте, чекаємо вас.
Доброго вечора. І з калитою будьте здорові.
Спасибі! І ви будьте здорові.
Дозвольте на поріг ступити, та з вашої ласки хату заселити.
Заходьте, заходьте. Як добре, хлопці, що ви прийшли. Мої дівчата аж повеселішали.
Добрий вечір, козаченьки. Де це ви бували? Чи на іншій вулиці калиту справляли?
Чи справляли? Не справляли, але забарились. Бо дівчата по дорозі краще вас зустрілися.
То йдіть собі до тих кращих дівчат. Ми і без вас калиту відсвяткуємо.
Андрію, познайом нас із своїми друзями. Може, хто за жениха до моєї доньки піде?
А чим я не жених? Може, й не зовсім гарний, але роботящий. Як за щось візьмеш, за вуха не відтягнеш. Спати можу до обіду. А що вже й обідати люблю? Обідав би до самої вечері, вечеряв би до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш.
Не хоче вона тебе, вона хоче багато. Я Дмитро, хазяйський син, багатий. Має дві курки. Одна сліпа на одне око, а друга не несеться, зате бачить добре. Землі видимо-невидимо, скільки б не дивився і не придивлявся. Не побачиш. А що вже ж худоби? І мухи, і гусі, і ще щось там, і комарі, і капець.
Ну, господар.
Не підходити їй, вона хоче роботящого, розумного та й гарного.
Годі вже балакати. Просимо, хлопці, сідайте та з дівчатами гарну пісню заспівайте.
Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком.
Ой, дівчино, відчини,
Ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувать, бо ти будеш серденько жартувать.
Ой, не буду, не буду,
Ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду. Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі.
Ой, лишенько, вже час калиту нести. Дівчата, несіть сюди Калиту та розкажіть, як ви її готували.
А ось як. Ми калиту місили, з усіх криниць воду носили. У тісто додали мед, родзинки, посипали маком, оздобили колосками, помазали медом, що хлопці принесли, спекли сухою, щоб важче було відкусити. Подивіться на неї, яка вона кругла та запашна, красою і теплом всю оселю звеселила.
А тепер потрібно вибирати пана Калитинського.
Нехай буде Андрій, кому як не йому панувати на нашому святі.
Дякую вам, друзі. Хто вкусить і не засміється, тому минеться. А хто буде реготати, того наш писар буде саджею писати. Тільки кусати, руками не чіпати.
Ну, хлопці, хто відважиться калиту вкусити?
Дозвольте мені, в мене легка рука. Витримай іспит пан, ані пропав, або коржа вкушу.
Або писатиму квачем.
Михайле, чому коня не береш? Донечко, мерщій до печі.
Дозвольте заїхати до хати.
Заїжджай, але що ти робитимеш тут?
Кусатиму калиту.
А я писатиму квачем.
А я вкушу.
А я впишу. Ой, під тобою яма.
Де? Зачекайте, я ще раз спробую.
От зараз скуштував калиту.
На тобі коня, побачив, що з цього вийде.
Ой.
Ой, за тобою жаба скаче.
Де?
Йо-моє.
Дозвольте мені калиту кусати.
Дозволяю, але попереджаю. Не вмітимеш кусати, будемо квачем писати.
Ну я вкушу.
А я впишу. Ой Боже, двері не причинили і калита забіг.
Де? О, а навіщо ж так? Та я ще не кусав.
Кусав не кусав, а засміявся. От і маєш подарунок, видавай куцібу.
О.
Не вийшло, облизав там щось.
Шановні гості, традицією цього свята є коштування калити. Хто калиту покуштує, той буде здоровий та щасливий цілий рік. Тобі, Юрчику, доручено зняти її.
То честь, ні?
Чекай, не
Будьте здорові з калитою, з присвітлим праздником Андрія. Ой, лишенько, ви про вареники забули.
Варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Дякуємо господині за теплу і привітну хату.
Спасибі й вам, будьте здорові!
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить. В душі струночка горить. Про Андріїв вечір спогад в нашім серці буде жить.
Нехай ваша хата всім буде багата, і хлібом, і сіллю, і великим добром, хорошими дітьми, міцним здоров'ям, і піснею, і сміхом, сімейним теплом. А ще ми бажаємо, щоб ви не хворіли, душею і серцем були молоді, до рідного краю любов'ю горіли і користь приносили рідній землі.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в Хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дорогі мої, особливо Андрії, Андріївни, Андрійовичі, я вас вітаю з прийдешнім святом. А усім нам хочу побажати світлих надій, впевненості в завтрашньому дні і довгих мирних років життя нашій квітучій, славній, цілісній ненці Україні. Я вам дякую.
Дякую. Дякуємо вам, ви молодці. Ми гордимося, пишаємось вами. Супер, супер, молодці.
Ой, приходь же, Микола, та на вечорниці, я насію.